Доброго дня! Лабораторні досліди один та два. Виявлення йонів гідрогену та гідроксид-іонів у розчинах. Установлення приблизного значення pH води, лужних і кислих розчинів за допомогою універсального індикатора. Записуємо тему, мету, обладнання та реактиви. Мета роботи – навчитися виявляти йони гідрогену та гідроксид-іони в розчинах, установлювати приблизне значення pH води, лужних і кислих розчинів за допомогою універсального індикатора. Обладнання, набір реактивів, піпетки. Реактиви, дистильована вода, хлоридна кислота, розчин натрій хлориду, розчин натрій гідроксиду, столовий оцет та індикаторний папір. Дані лабораторні досліди ми будемо проводити дистанційно, тобто особисто і з реактивами ми працювати не будемо, лише слідкувати, як дані досліди виконує лаборант, і робити висновки. Завдання на сьогодні – простежити за дослідами та оформити звіт, заповнивши таблицю. Але перед початком лабораторних дослідів пригадаємо правила з техніки безпеки, яких треба дотримуватись на уроках хімії під час виконання лабораторних дослідів та практичних робіт. Пам'ятайте, що кислоти та луги – їдкі речовини, вони подразнюють шкіру, слизові оболонки та спричиняють опіки. Якщо все ж опік ви отримаєте, тоді потрібно знати, що краплі розчину кислоти, що потрапили на шкіру, негайно змиваємо сильним струменем холодної води, а потім обробляємо ушкоджену поверхню двохвідсотковим розчином питної соди. Так само при потраплянні краплі розчину лугу на тіло теж потрібно негайно змити увесь луг сильним струменем холодної води, а потім обробити ушкоджену поверхню двохвідсотковим розчином оцтової кислоти. Головне не переплутати. Тепер виконаємо підготовку до дослідів. Побудуємо таблицю, яку ви бачите на екрані. В другому стовпці ми бачимо реактиви, з якими ми будемо дистанційно працювати. Це дистильована вода, столовий оцет, розчин натрій хлориду, розчин натрій гідроксиду та хлоридна кислота. В третьому стовпці ми будемо вказувати колір індикатора, на який він змінився. В четвертому значення pH на основі еталонної шкали.
В наступному будемо записувати рівняння дисоціації речовин, далі середовище, тобто кислотне, нейтральне, лужне, і в останньому кажемо, які йони зумовлюють це середовище, тобто або йони гідрогену, або гідроксид-іони. Якщо таблицю побудували, переходимо до дослідів. І так, перше, нанесіть кожен реактив на індикаторний папір. Ми зараз будемо спостерігати, як це буде робити лаборант. І далі потрібно порівняти колір кожної смужки з кольоровою шкалою універсального індикатора та встановити приблизне значення пе аш. На основі спостережень ви будете вносити одразу ці дані до таблиці, яку побудували. Приклад еталонної кольорової шкали універсального індикатора ви бачите на екрані. Біля відео зліва вона теж буде. Починаємо дослід. За допомогою пипеток наносимо по одній-дві краплі кожної речовини. Дистильовану воду, столовий оцет, розчин натрій хлориду, розчин натрій гідроксиду та хлоридну кислоту. Тепер уважно порівнюємо кольори з еталонною кольоровою шкалою та заповнюємо таблицю, в яку записуємо колір індикатора, значення пе аш, складаємо рівняння дисоціації речовин та визначаємо середовище в кожній пробірці та йони, які його зумовлюють. Після того, як таблиця буде повністю заповнена, переходимо до висновку. Частково він вже записаний, тобто переписуємо в зошит його та доповнюємо. У висновку ви маєте зазначити, що про наявність йонів гідрогену свідчить, кажіть колір та значення пе аш. Те ж саме треба сказати про наявність гідроксид-іонів, що свідчить, який колір універсального індикатора та яке значення пе аш йому відповідає. В кінці потрібно зазначити пе аш дистильованої води і вказати на середовище даної речовини. Якщо все виконали, молодці. Дякую за увагу. До зустрічі!